Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео, як я культивую трактором М Т З вісімдесят два Українець і культиватором Генерал. Так, ну що, е- зробив я культива-, культиватору так само, таке саме кріплення, як і своєму плугу. Хто не бачив, е, передивіться нас-, наступне відео, те, що було вже, як я тут орав. І зараз будемо це все культиву-, культивувати. Так. Е, значить, так само я зробив його сюди. Забив, заклеїв, просверлив отвір і все. З обичної шпажки. Ось так воно все зроблено. Центральний винт сюди мене не достає, то я без центрального винта культивую. Ось так. Ну і так само з цієї сторони. І е, такий шплінт тут іде. Ось так. Ну і в принципі все. Так. Ну, будемо зараз культивувати. Ось таку ділянку в мене є. Така ділянка. Це я показую відео. Це е, якби справжній трактор е, М Т З вісімдесят два Українець, тільки в маленькому масштабі з культиватором. Ось так. Так, ну що, будемо пробувати. Є у мене лебідка спереді. Ось так. Так, ну і пробуємо. Трішки трактора зносить, ну нічого. Так. Напевно, що я його ось так поставлю телефон. Зараз лебідку сюди замотаю. Так. Так, що, продовжуємо. Зараз трактор розверну. Так. Ось так буду знімати відео. Так, ну що, пробуємо. Чи може навіть мене вийде однією рукою маневрувати. Ось така швидкість трактора. Ну, це ще не максимальна, він ще може швидше.
Бачите, земля. Тут навіть фреза не потрібна і дискова борона. Земля просто пух. Подивіться, бачите. Грудків практично немає. Є, ну, такі маленькі грудки. Так, працюємо далі. Далі. Так. Так, ще раз пройдемо зараз. Так, ну і ще в ту сторону зараз. І все. Ну що, буквально три хвилини. І ось отримали, ми отримали ось, я отримав, ну, ми отримали такий результат. Ось так. Ось так. Ну, земля е, розпушена, грудки розібрані, роз, грудки всі розбилися. Все дуже добре, все причудово. Ось так. Ну, давайте покажу. Ну, мені з культиватором, з трактором набагато краще працювати, чим е, з плугом і з трактором теж. Тому що коли ору, то треба плуга прижимати. А коли з трактором і з культиватором, то набагато зручніше. Ну нічого, якось так. Отаке було відео коротеньке. Сьогодні у нас сильний вітер такий. Ну нічого. Думаю, зніму відео під вечір. Наш, у нас уже, я не знаю скільки годин, ну вже вечір. День я хотів знімати, ну вітер був дуже сильний, а під вечір трішки стих. Ну все рівно вітер є, ну нічого. Так. Ну а вдень, е, день, якщо знімати відео, то дуже спекотно. Ну а під вечір те, що треба. Так, ну і в принципі якось так. Ось такий в мене культиватор і ось такий в мене трактор. Так що, так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. До нових зустріч на каналі.